А скільки станом на зараз взагалі, скажімо так, заробляють росіяни, перебуваючи в полоні, і оцей податок, який вони сплачуватимуть, чому тільки зараз про нього постала мова, якщо ми кажемо про конкретні заробітки певних людей на території України, і всі сплачують податки?
Ну, для того, щоб отримувати хоч якесь відшкодування за роботу, потрібно укладати трудові угоди відповідно до трудового законодавства і бути зареєстрованим як резидент з індивідуальним податковим номером відповідно. І цього не траплялося ось до останнього часу. Для виправлення цієї ситуації пропонуються оці, так би мовити, законодавчі новели. Не зовсім зрозуміло, чому воно викликало таке бурхливе обговорення, як це так. Це, тобто, держава підганяє правову рамку під те, що не було врегульовано належним чином. Тому що коли отримують за якусь роботу, а там, відповідно, робота на договірних умовах, то мають бути сплачені всі податки, як з доходів фізичної особи. Якщо особа не зареєстрована, не є податковим резидентом, то тут є незрозуміло, яким чином ці податки можуть стягуватися.